Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Вона стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому. Один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я підіймаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні Боже Слово переносить нас в пасхальний час. Якраз після Великодня читаються ці тексти, з одного боку, з іншого боку, переспівуються ці тексти, тому що є ця прекрасна секвенція стародавня, яка має там чи понад 1000 років взагалі свою історію, мелодія ця. Думаю, що кожен з вас її пам'ятає, знаєте зараз про що кажу. Ситуація нам знайома.
Церква конкретно сьогодні дає нам спомин Святої Магдалини. Пробачте, я не знаю, чому саме сьогодні, тому що більшість святих ми згадуємо тоді, коли є, як правило, день їхнього мучеництва. Або інколи там згадуємо дні народження, або дні канонізацій. Чому саме сьогодні Марії Магдалини, вибачте, я не знайшов такої інформації, ну, але суть не в цьому. Сьогодні маємо саме цей шматок Божого Слова і можемо роздумати над ним над дуже багатьма аспектами. Я пропоную, щоб ми зараз поглянули з вами спершу на те, ким Марія Магдалина не була. Дуже часто в образотворчому мистецтві, в кінематографі, в різних побожних книжках, в тому числі проповідях, молитвах, можна зустріти порівняння, що Марія Магдалина була великою розпусницею. І, як правило, це підкріплюється тими словами, що коли зловили жінку на перелюбі, привели її до Ісуса, пам'ятаєте, її хотіли побити камінням, вбити, Ісус нахилився, писав пальцем по землі, ну, по піску фактично. І всі порозходилися, бо писав він їхні гріхи. Виникає з цього тексту. Але з цього тексту не виникає, що це була Марія Магдалина, це була якась інша людина, і пов'язань тієї особи з цією, яку згадуємо сьогодні, немає. Чому ж Марію Магдалину часто називали, що вона була такою розпусницею, нечистою? Причин насправді, думаю, що є багато. Причиною також є те, що людям хочеться доповнити якісь прогалини. Якщо немає якоїсь точної інформації на якусь тему, то люди собі допридумують, і, як правило, допридумують так, ну, як це там приказка ось ця така є, що там кожен думає в міру своєї розпущеності. Ну, якось так. То я думаю, десь приблизно звідси це могло і взятися. Не знаю, ну, така моя думка. Тільки наведу вам такий приклад, що, скажімо, коли в нас на Кредо з'являються якісь статті, які розповідають про сімейне життя, чи про інтимне життя, чи, скажімо, там про відносини чоловіків-жінок, чи про різницю в віці чоловіків і жінок, коли там, скажімо, чоловік старший. От сьогодні є стаття, коли жінка може бути старшою, то як це воно?
То, як правило, з одного боку люди пишуть, що навіщо ви порушуєте такі примітивні теми, а навіщо взагалі про це говорити, а це нікому не цікаво. Або ще от пам'ятаю один такий заголовок, стаття сама так і називалася «Чи справді чоловіки думають тільки про одне?» В статті детально про це розповідається, чи так, чи ні, але є категорія людей, які статей і матеріалів не читають, але читають тільки самі заголовки і пізніше виносять свої вердикти, рішення, коментарі в коментарях і пишуть: ні, насправді не про одне. А статтю прочитати, ну, це свідчить ще раз про те, що насправді ці теми дуже часто людей цікавлять дуже сильно, і можна навіть подивитися по цих самих коментарях, по баталіях в коментарях. Видно, що, ну, щоб там люди не казали, що це не цікавить, насправді це тема інтимності, сексуальності насправді дуже сильно цікавить. І я так думаю, що, можливо, саме тому святу Марію Магдалину саме називали такою там грішницею, розпусницею там і так далі. З чого це ще могло виникати, щоб ми так десь там шукали якісь причини, намагалися якось це раціоналізувати? Марія Магдалина походила з міста Магдалія. Там знаходився, там стаціонувало римське військо. Ну і, можливо, десь там люди могли далі собі десь там домалювати цього собі мультика в голові, що якщо там було військо, ну, то, можливо, там було багато проституток. Ну і, можливо, це також з цього могло виникати. Але лишімо цю теорію, підемо до того, про що нам насправді достеменно відомо Святого Писання про Святу Марію Магдалину. Отож вона, як про неї описано, з неї було вигнано 7 духів, 7 демонів. Цифра 7 у Святому Писанні означає повноту, означає багато. Тобто не завжди, коли кажеться 7, це означає точно 1, 2, 3, 4 до 7. Це могло означати просто багато. Тобто була зневолена тими демонами дуже сильно і дуже сильно від того могла мучитися. В іконографії Святу Марію Магдалину представляють як жінку з розпущеним волоссям, жінку, яка одягнена в волосяниці, символ покутування, символ самозречень, бо саме такий одяг носили монахи, ті, які покутували, жертвували за когось ці свої незручності. І також десь вона там біля себе тримала череп. Череп як символ скінченності людського життя, роздумів над вічним, роздумів над смертю, роздумів над тим, що потрібно це життя залишити і перейти до наступного. Ну і це ми знаємо про святу Марію Магдалину взагалі-то.
І тут подивімося на ось цю справу, яку ми точно знаємо з Святого Писання, що з неї було вигнано ті нечисті духи, демони, вона їх була позбавлена. І через те вона дуже сильно шукала Ісуса, шукала настільки сильно, що навіть тоді, коли апостоли розбіглися, то вона була під хрестом Ісуса, і ви в іконографії можете побачити, і не тільки в іконографії, не тільки на малюнках, але також на скульптурах дуже багатьох. Ну, наприклад, що це в нас в Кам'янці є, в пресвітерії під самою стіною вже хрест великий, ну і там стоїть сама Марія, мати Ісуса, і Марія Магдалина, здається, Йоанн. Ну, як правило, ці три постаті зображають саме під розп'яттям. В скульптурах, в образах, і ми її можемо досить часто побачити, святу Марію Магдалину. Але важливо звернути увагу, що вона була і коли було розп'яття, але вона прийшла також тоді, коли Ісуса вже поховали. Вона прийшла намастити його тіло, тому що, відповідно, ми там знаємо всю ту історію, що його похапцем ховали, бо вже був шабат, а в шабат ховати не можна, виконувати ніякої фізичної праці, але і тіло залишити також в шабат не можна. Ну, тобто була така певна собі колізія і поспіх. І апостолів немає, а вона є. Вона була під час страти, вона була під час поховання. Видно, що їй було це дуже сильно важливо, щоб поховати по-людськи Ісуса. Апостоли були більш перелякані, їх не було. Він звертається до неї, розмовляє першою саме з нею, а не з тими ж самими апостолами. І тут дуже цікава історія, що коли би хто-небудь з нас взагалі в житті хотів десь там собі нарікати на те, що от, як там дівчатка нарікають, що ось там, якби я був хлопчиком, або якби там жив я там в іншому історичному періоді, або якби я там, не знаю, мав інших батьків, або якби я там <clears throat> мав якусь іншу професію, або якби там ще щось. І ось в цю якбитологію можна гратися нескінченно. Завжди буде хтось не такий, як ти. І завжди можна перескакувати і казати, а от якби там хтось там був якимось там не таким. І Марія Магдалина теж могла в це бавитися і могла би казати про те, що ну ось вони чоловіки, вони апостоли, їм повезло, Ісус їх взяв на тайну вечерю, а от мене там не було. Ісус брав багатьох апостолів, там, наприклад, на гору Преображення, преобразився перед ними, а мене там не було. І могла би теж там нарікати, казати, ось там я обділена, я бідна, нещасна, дайте мені більше прав, не знаю, там могла взяти якийсь там плакат або там дощечку якусь глиняну і ходити з транспарантом, казати, дайте мені більше прав. От сьогодні от саме в такі маразми багато жінок і бавляться.
Натомість вона робила те, що робила. Їй було важливо бути з Ісусом під час його страти. Була під хрестом, там тільки один апостол був з 12. Їй було важливо закінчити якось по-людськи цей похорон, і одразу ще вдосвіта, як читаємо, ще коли було темно, вибігла і хотіла намастити тіло Ісуса. Тобто для неї була важлива ціль, і тому вона не шукала якихось там для себе виправдань, а робила те, що могла. І цей аспект, я думаю, є дуже важливим. І по цьому можемо зустріти людей, з якими можна щонебудь робити. І по цьому також можна зустріти, побачити людей, розпізнати людей, з якими краще не мати ніякої справи. Бо людина, яка хоче, вона шукає можливість, а людина, яка не хоче, як правильно шукає... Стоп, людина, яка хоче, шукає можливість, людина, яка не хоче, шукає причину. Ну, ось так ця приказка звучить. Ну і тут бачимо, що вона хотіла і вона шукала можливості, а не шукала причин, не шукала виправдань. Могла би казати, що от я не піду, там солдати, там великий камінь, там як співається там ті пісні в секвенції. Ну, але шукала таки тієї можливості. Далі звернімо сьогодні теж увагу на те, що Ісус з нею розмовляє, вона до нього стоїть спиною. Тут пишеться про те, що потім вона озирнулася і вже його побачила. Тобто вона вела діалог з тим садівником, як вона думала, навіть не дивлячись на нього. Про що це може нам сказати? Про те, що вона не бачила потреби взагалі озиратися. Вона була чітко направлена, вона знала, що їй треба йти в ту сторону, не хотіла навіть якось там відволікатися. Інша справа, вона не припускала такої думки, що це може бути Ісус. Хоча мені здається, що якщо вона була настільки близькою, часто ходила з апостолами, з Ісусом, то вона точно чула про те, що Ісус казав, що я воскресну, мене буде вбито, але пізніше я воскресну. Але вона також у це не вірила. Вона цього не прийняла як щось серйозне. Тобто вона розмовляє, чує, але не бачить. І тепер пригадаємо собі такі різноманітні ситуації, коли, от, наприклад, ловимо себе на якійсь думці і кажемо, от подивися, от, наприклад, там рік тому, чи 2 роки тому, чи там, не знаю, до якоїсь ситуації, яка для мене була важкою, от, ну як я не міг зрозуміти цього і цього? От як я не міг усвідомити такої простої справи? Це ж було так очевидно. Це ж було настільки зрозуміло, чому я цього не приймав до уваги взагалі? Ну як же ж я міг цього тоді так не помічати? І самі на себе можемо злитися, Не розуміти, як ми не могли не прийняти, не розуміти якихось настільки очевидних навіть для себе самих речей і казати, ну хіба ж так можна було думати? Це ж настільки було просто. Ну і от вона так само. І дивіться, що дуже часто <clears throat> перешкода, вона знаходиться в нашій голові. Ми собі думаємо, що ось тут є проблема. Чому? Бо думаємо, що це неможливо. Бо думаємо, що це було несерйозно. Бо, можливо, думаємо, що це був жарт. А їй достатньо було просто озирнутися і побачити, ой, чекай, так це ж Ісус. А вона цього не бачила. Вона була занурена в свої думки. Вона була прибита цими думками. Ну, як так, ходила за Ісусом, Він її звільнив, Він їй дав стільки багато всього. І ця втрата не давала їй можливості дивитися далі. Тепер мені би хотілося так трошки повернути історію на те, що зараз ми з вами переживаємо. Дивіться, зараз ми з вами переживаємо так само болі втрат. Колись, <clears throat> ще там до війни чи до повномасштабної війни, як десь там був якийсь похорон, то ми звертали на це увагу. Нас це лякало. Сьогодні дивимося, цих втрат є настільки багато, що нас це лякає набагато більше. І треба сказати, що цей страх насправді шокує, паралізує, замуровує людину, якби не може ступити кроку, дивиться, от якби як далі жити, що далі робити, якщо ось такі, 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 такі втрати, як далі бути взагалі з цим всім? І цей страх не дає можливості якби подивитися трішки далі, або просто озирнутися. Марії Магдалині було достатньо подивитися, озирнутися і сказати: о, стоп, це не садівник, це ж Ісус, це Він. Ось що потрібно було робити. Але ну, поки вона цього не робила, вона не бачила. Так само ми з вами, коли дивимося на обмеження, коли дивимося на втрати, коли дивимося на те, що втрачаємо, ми якби стаємо такі зацементовані, паралізовані, не бачимо повної картини. Сьогоднішня історія нам показує, що потрібно знайти час на справжню, відверту, щиру молитву і в ній подивитися на кілька кроків далі. Спробувати подивитися на цю реальність з точки зору Божої. Тоді побачимо набагато більше. Амінь.